Канал ВО. Прості рецепти.
Всім доброго дня! Сьогодні приготую дуже ніжну сирну запіканку без борошна. Починаю готувати. Всі інгредієнти, крім родзинок, відправляю в ємність та збиваю ретельно блендером. Додаю родзинки, я їх заздалегідь промила гарячою водою та просушила паперовим рушничком. Все перемішую. Перекладаю масу у форму, змащену вершковим маслом. Зверху запіканку також змащую вершковим маслом та накриваю фольгою. Ставлю форму у розігріту духовку до 180 градусів на 20 хвилин. Через 20 хвилин знімаю фольгу і ще приблизно 25-30 хвилин випікаю при цій же температурі. Ніжна сирна запіканка – це ідеальний варіант для ситного сніданку або легкої вечері. Вона готується дуже легко та завжди виходить. Обов'язково приготуйте цю смакоту для своїх діток та всім смачного! Підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки і обов'язково залишайте коментарі. Я їх всі читаю, мені дуже приємно. Всім вам бажаю миру та добра та до нових кулінарних зустрічей!